Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на найбільшій в світі виставці автобусів. Це виставка Busworld дві тисячі двадцять п'ять. І зараз ми на стенді TEMSA можемо оглянути оновлену версію найпопулярнішої в Україні моделі PrestijSx. Одразу в очі кидається його оновлений дизайн, який виглядає вживу просто неймовірно. Тут на стенді представлена версія в сірому кольорі з чорними вставками, а також до замовлення доступна біла версія з чорними вставками. Проте особисто мені дуже подобається саме сірий формат з червоними лініями по всьому кузову. Також ми бачимо, що змінилися фари. Тепер тут встановлена сучасна лед оптика, яка забезпечує дуже гарну видимість у будь-яких погодних умовах. В оновленій моделі зберігся той самий надійний двигун Mitsubishi Fuso стандарту Євро шість, три літри об'єму на сто п'ятдесят кінських сил. І також в базовій версії він іде з механічною коробкою передач Mitsubishi Fuso. Проте дуже важливе оновлення, яке може бути цікавим для українського ринку, оскільки попит на цю опцію дуже зростає з роками, це автоматична коробка передач на шість передач. Основним з пріоритетів компанії TEMSA на сьогоднішній день є безпека перевезень як для пасажирів, так і для водія. Тому в цьому оновленому PrestijSx додалися дуже важливі системи безпеки, які точно будуть корисними на дорогах України. У новій моделі додані такі системи безпеки, як активна допомога при гальмуванні, контроль сліпих зон для водія, виявлення пішоходів та велосипедистів, контроль тиску в шинах, моніторинг уваги водія, підготовка до алкозамка і система розпізнавання дорожніх знаків. На сьогоднішній день в Україні до замовлення доступна модель дві тисячі двадцять четвертого року автобусу PrestijSx, проте з наступного року ця оновлена версія також буде завезена та доступна до продажу в Україні.